Україно, тобі 28.
Україна, тобі 28.
Я знаю, що все непросто.
Але я знаю твій сильний характер.
Я знаю твої поразки.
Але я знаю твої неймовірні перемоги.
Я знаю твої жертви.
І знаю твоє складне, але славетне минуле.
Я знаю твоїх мучеників.
Я знаю твоїх героїв. Я вірю в твою силу і мудрість.
Я вірю в твою відвагу.
Я вірю в твою щирість.
Я вірю в твою безмежність. Я вірю в своє майбутнє з тобою.
Я вірю в твою незалежність. Тому що ми можемо.
Тому що ми можемо.
Тому що ми можемо.
Тому що ми можемо.
І ми переможемо.
І ми переможемо!
З днем народження, моя Україна!
З днем народження, моя Україна!
Слава Україні!